Павле. Інформація останньої години. Дивимося репортер. На Донеччині внаслідок ворожих обстрілів поранено одну людину. Постраждалим від російської агресії є мешканець Залізного Торецької громади. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз. Минулої доби ворог атакував і Вугледар з артилерії, дронів та градів. У Часовоярській, Комарській, Костянтинівській та Лиманській громадах пошкоджені приватні та адміністративні будинки. Цілеспрямовано знищують соціальну інфраструктуру та житлові будинки. Росіяни не припиняють обстрілювати Часів Яр на Донеччині. Попри близькість фронту, у місті залишається близько 800 жителів. Більшість – це літні люди, які не хочуть евакуюватися. Дітей у Часовому Яру немає, їх вивезли ще на початку року.
Оце наслідки артилерійського обстрілу з боку ворога по пункту видачі гуманітарної допомоги. Ось ви зараз чуєте також, де обстріл. Приміщення повністю згоріло. Тут постійно йдуть обстріли з боку ворога майже кожен день. Влучають в житлові будинки, є поранені серед цивільного населення.
Два села на Луганщині, Греківку і Макіївку, від окупантів звільнили минулого року. Нині росіяни знову намагаються їх повторно захопити. На околицях точаться жорстокі бої, над головами ворожі безпілотники. Окупанти використовують і авіацію, і системи реактивного залпового вогню. В селах же залишаються місцеві мешканці. Більше про життя під вогнем у Греківці розкажуть наші репортери.
Подружжя Андрій і Тамара – одні з п'яти мешканців Греківки. В село, хоча раз на тиждень, поліцейські намагаються привезти хліб, воду, продукти та буржуйки.
Та ну, 3 дня важко, це ж. Ну, в основному там десь, по горизонту.
Залишити свій дім родина навідріз відмовляється, хоча у домі немає ні електрики, ні води. Тамара готова терпіти обстріли, але у своєму домі дочекати звістку про перемогу України.
Обещали нам дать гуманитарную эту помощь, там матрасы, там раскладушки вроде таке одеяло. Та вроде и дрова, ну не знаю, як получится. Генератор то иногда включаем, чтобы воду. А так.
Але відмова виїхати не примха. Родина утримує більше 70 корів. Поки що кормів вистачає, а от на зиму між обстрілами заготовляють сіно.
Окупанти ж постійно обстрілюють. Такі воронки від авіаударів не рідкість. Окупанти намагаються знову взяти село під свій контроль. Та марно, їх не бояться навіть корови. Віктор Львутин, телеканал «Прямий».
Противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщівки на Бахмутському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти надалі не полишають спробу оточити Авдіївку, вели штурмові дії на Куп'янському напрямку. Наші захисники відбили ворожі атаки в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. Також окупанти спробували атакувати біля Старомайорського на Донеччині. Успіху не мали.
Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Авдіївка, Тоненьке, Первомайське Донецької області, де підрозділи Сил оборони відбили понад 5 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни відбили понад 15 атак загарбників.
Вже понад 300 тисяч своїх солдатів втратила Росія в Україні. Це дані Генерального штабу. Напередодні наші військові знищили понад 20 ворожих танків, три десятки бойових броньованих машин і 25 артилерійських систем. У ворога ще мінус 35 одиниць автомобільної та спеціальної техніки, 10 реактивних систем залпового вогню та 3 засоби ППО. Напередодні наші захисники збили понад 20 безпілотників та 2 крилаті ракети. Бути єдиними та тверезо оцінювати російську систему закликав президент Володимир Зеленський. Про це він сказав у своєму традиційному зверненні. Глава держави переконаний, що єдність українців та всього світу є найбільш ефективною, точною та далекобійною зброєю.
Ми маємо тверезо оцінювати російську систему. Вони мобілізували всі сили, щоб спробувати не втратити захоплене в Україні, але свою територію при цьому забруднили таким рівнем ненависті та деградації, що вже вдруге за цей рік в Росії втрачається контроль за подіями. То заколотники йдуть на Москву, і ніхто їх не зупиняє, то випаровується вертикаль влади в Дагестані і відбувається справжній погром. Це все сигнали того, що Росія поки може витримувати бойові дії та подекуди збільшувати тиск на фронті, але не здатна витримати це протистояння стратегічно.
Через радикалізацію Франція планує видворити 39 росіян. Про це сказав міністр внутрішніх справ цієї країни. За його словами, під наглядом французької влади нині близько 60 росіян, 39 з них хочуть вислати за згодою російської сторони. Інші громадяни федерації, за якими ведеться особливе спостереження, у в'язниці або в ізоляторах адміністративного утримання.
На такий крок Франція вирішила піти після вбивства вчителя в місті Арас на початку жовтня. За попередньою інформацією, нападником виявився 20-річний чеченець, колишній учень навчального закладу. Після цього інциденту в країні запровадили режим підвищеної терористичної загрози. Ізраїль почав третю фазу воєнної операції. Про це оголосив ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу. За його словами, Цахал продовжує завдавати ударів з повітря і розширює наземне проникнення в сектор Гази. Нетаньягу нагадав про цілі воєнної операції. Ізраїль хоче знищити військовий та режимний потенціал Хамасу. Паралельно ізраїльська армія працює над стримуванням на півночі країни ліванського угруповання Хезболла. На дистанційну форму навчання перевели всі вінницькі школи. Через спалах гепатиту А зафіксовано вже 206 випадків захворювання. 174 людини перебувають на стаціонарному лікуванні. Серед захворілих 23 школяра і 8 студентів, також є працівники закладів освіти. Випадки захворювання фіксують і в сусідніх з Вінницею населених пунктах. Джерела інфікування досі шукають. Припускають, що зараження сталося через воду або харчові продукти. У громадських місцях запровадили обов'язкові правила дезінфекції поверхонь.
Ми ретельно проходимо зараз, дезінфікуємо коридори, класні кімнати. В свою чергу працівники їдальні також будуть все детально дезінфікувати, готувати для того, щоб запобігти у будь-який спосіб поширення цієї хвороби. Чекаємо нового засідання комісії з надзвичайних ситуацій техногенної, нової статистики і саме у п'ятницю повідомимо батьків про те, як будемо навчатися з наступного тижня.
Звичайно, є беззаперечні переваги очного навчання, коли є пряме спілкування дітей між собою і дітей з учителем. Це беззаперечно. Але є такі зараз вимоги часу, розповсюдження хвороб різних. Да, ми дбаємо в першу чергу про здоров'я своїх дітей. І так ми змушені змиритися з цим, з такими вимогами, щоб максимально убезпечити здоров'я своїх дітей.
Одещиною почав курсувати мобільний клас безпеки. Це спільний проєкт ЮНІСЕФ, ДСНС та Нацполіції. Мета – навчити дітей основним правилам збереження життя та здоров'я. Яким чином, дізнавалися наші кореспонденти.
Інна з двома дітьми в Одесу приїхала з села Кизомис, що на Херсонщині. Під час окупації залишались вдома, тому разом із старшою донькою вивчали правила безпеки одразу на практиці.
Ми знали, що летить, де летить, як падає, як від чого уберегтися. І також робота була проведена, так як у нас в село заходили окупанти і залишити подарунки вони могли дуже багато, тому робота з нею була проведена вдома, як зберегти себе від Отої штучки, що летить.
Росіяни відійшли за Дніпро, але проти мешканців села застосовували весь свій арсенал – від артилерії до кабів. А коли в 10 метрах від 11-річної Ангеліни розірвався снаряд від граду, родина переїхала в Одесу.
Я не почула вибуху від виходу снаряда. Я присіла, пакетом трішки накрилась, тому що там були речі. Це б мене дуже сильно спасло, голову особливо. І був сильний вибух.
Минув лише місяць часу переїзду, і мама привела Ангеліну на урок в мобільний клас безпеки. Невеличкий автомобіль біля центру допомоги переселенцям одним натисканням кнопки перетворюється на навчальний простір для 18 учнів.
Натискається кнопка, і дані конструкції вони розсуваються, що дозволяє збільшити корисну площу всередині даного класу. І, відповідно, діти туди заходять, встановлюються столи, встановлюються стільці.
Крім традиційної інформації про протипожежну безпеку та правила дорожнього руху, учбові матеріали про надання першої домедичної допомоги та стенди і макети вибухових пристроїв. Малюків просять просто запам'ятати, як вони виглядають. Підліткам докладніше розповідають принцип дії.
Цю ви знаєте? Ні? Оцю?
Пелюстка.
Це називається міна пелюстка. Так, протипіхотна міна. Вона взагалі заборонена в використанні. Ну, на жаль, противник її використовує. Так, країна-агресор, абсолютно вірно.
Найтяжче, зізнаються рятувальники, чути історії дітей, які пережили обстріли і бачили, як виглядають справжні уламки. Сьогодні діти ставлять питання, які раніше в них не виникали і які шокують рятувальників.
Я йду по вулиці і починається обстріл. Що мені робити, якщо я стою саме зараз от на вулиці? Вони це задають і вони чекають відповіді, чекають, що ця відповідь насправді їм врятує життя. І я йду, я бачу на вулиці якусь сумку червону, яскраву, дуже-дуже гарну. Я можу до неї підійти?
У мобільному класі безпеки уроки влаштовуватимуть двічі на тиждень. Насамперед відвідуватимуть ті райони, де діти вчаться онлайн і немає можливості для занять у стаціонарному класі безпеки. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями. І далі дивіться Павла Рольника. Павле, будь ласка.